Президент США Трамп назвав Зеленського диктатором. Вітаю вас, шановні друзі. Ох, у офісних сьогодні підгорає. Це просто жах. Не встигли вони відійти ще від нічних заяв Трампа, які в Україні з'явилися рано вранці. Це, до речі, також дуже така помітна риса від Трампа, що він робить оці прес-конференції тоді, коли комусь це буде дуже незручно. Саме тому його прес-конференція з'явилася в Україні сьогодні рано вранці, коли офісні оці пропагандонські телеграм-канали і, в принципі, засоби масової інформації, вони ще не знали, що там Трамп скаже, і не підготували ніякої інформації для того, щоб відвести увагу кудись в інший бік. Саме тому Зеленському довелося потім виправдовуватися про 4% свого рейтингу там і так далі. Тобто вони вже почали просто вигрібати від того, що отримали. Але Трамп не зупинився і почав гасити Зеленського далі. І буквально півгодини тому з'явилася ще одна його заява, в якій він написав наступне. Зеленський відмовляється проводити вибори. Його рейтинги в українських опитуваннях дуже низькі. А єдине, в чому він досяг успіху, це грати на Байдені як на скрипці. Диктатор без виборів. Зеленському краще поквапитися, інакше в нього не залишиться країни. Байден навіть не намагався. Європа не змогла принести мир, а Зеленський, мабуть, хоче, щоб фінансовий потік продовжувався. Отаку от заяву опублікував на своїй сторінці X президент США Дональд Трамп. На неї миттєво відреагував нелегітимний президент Зеленський і написав, що Трамп живе у світі дезінформації. Ну це, знову ж таки, жарт у стилі 95-го кварталу. Людина, яка поняття не має, що відбувається на фронті, що відбувається на вулицях. Тому що його заяви, от як він сьогодні, наприклад, сказав, нехай Келлог вийде на вулиці і спитає у людей, яка у мене підтримка. Ну тобто він ж сам цього не робить, він не виходить до людей на вулиці, він поняття не має, що про нього думають люди на вулиці. Він отримує ту інформацію, яку йому доносять його радники, зокрема ту інформацію, яку йому в папці приносить Єрмак. При цьому він звинувачує Трампа, що той живе у світі дезінформації. Однозначно, єдиний висновок, який можна зробити, Трамп почав зливати Зеленського. Оці цифри про рейтинг 4% не просто так названі. В принципі, за неофіційними даними, реальний рейтинг Зеленського сягає 16%. Ну а Трамп спеціально занизив ці рейтинги для того, щоб показати, що все, Зеленський все. Тут ще й з іншого боку прилітає. Путін зробив заяву, що він не проти переговорів. І саме головне, що сказав Путін, ми з Трампом домовились про те, що в цих переговорах однозначно буде приймати участь представники України. Він не сказав Зеленський, тому що про Зеленського він давно казав, що Зеленський нелегітимний і з ним розмовляти він не хоче. Але в переговорах 100% мають бути представники України. Я нагадаю, що коли почалася Курська авантюра, от тоді Путін сказав, що допоки Збройні сили України будуть на території Курської області, ні про які переговори і мови не може бути. Зараз Путін вже каже, ми готові до переговорів і однозначно вони не можуть пройти без представників української влади. Отож, по факту виходить, що Трамп хоче переговорів, Путін хоче переговорів, і тільки Зеленський каже, що ніхто не хоче переговорів, це все брехня, а значить будемо воювати далі. Повну заяву Трампа про Зеленського я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.